Закачуємо «Привіт, сосед». М, Вот. Так, ми можемо закачати. Ну, якщо на цьому відео набереться десь сто лайків, ну не сто, я вам дам підказку. Якщо на цьому відео буде п'ятдесят лайків, то я пройду цю гру без ніяких підказків. От що тут можна. Було давно-давно. І пройду я другу частину, пройду я третю частину. І не знаю, яка ще буде. Коротше, пройду хіба другу частину, десь третю пройду, але я не знаю, що буде під третьою частиною. Я не дивлюся якісь блоги, як інші блогери. Так, якщо у вас є запитання, як, коли я почала знімати, ну, як я захотіла знімати, напишіть коментарів, і я вам відповідаю. Коротше, хто мені пише коментарі, тому я підписуюсь, навіть кого нема каналу, кого є канал, яка різниця. Якщо ви мене завжди дивитеся, це файно. Якщо ніколи не дивились, чи ви новенькі, то дивіться всі мої відео. У мене дуже багато відео. У мене більше, ніж одної блогерши. І коротше, зараз ми йдемо грати Току Боку. Вот. Ми обіцяли достроїти ту саму хату. І ми достроюємо. Ми навіть ще кухню не достроїли. Ви думаєте, що все, я достроїла кухню? Ні, ще будуть декорації. Декорації. От, заходимо в той хату. Ми будемо робити декорації, а потім почнемо на іншому відео. Почнемо, як я мала кудись піти, це куди? Ну, кудись я мала піти, коротше. І коротше, оце ще не все. Ми чуть... Я не забула. Нам треба рослини. Я не забула про них, але просто хочу додати приятні рослини. Ой, ой, би я холодильник так видалила. Ой, ой, як, куди мені поставити? Вот сюди. Тепер я поставлю вот тут. Тут у нас буде ванна, кстати. І другий поверх. Ну як другий поверх? Сходи на другий поверх будуть у вот кухні. А може не будуть. У нас хіба є такий душ, то ми робимо такий душ. І іменно вот тут. Не тут, а вот тут.
І робимо ось такий туалетик. Тепер робимо раковинку, яка буде отут. Беремо маленьку тумбочку, дуже маленьку тумбочку. Тепер беремо ду класну штуку. Ну і зубні щітки. Розчосочка. Ой, ой, давайте тут зробимо. Розчосочка, пінка. Робимо отаке. Робимо зубну пасту. Робимо дві щітки. Зеркало. Вот. Ми ще не доробили кухню, бо вона не красива. А нам треба зробити все ідеально. Так, робимо вот. Чуть не забула про світло. Ще я виставлю, де знайти якихось крампетів, але ви напишете просто яку цифру. У мене буде дуже багато крампетів. Деякі, напевно, ви знаєте, то вибачте. Так, саме перше світло виберемо. Оце. Ой. Вот. Вот. Ну. Робимо ліжко двохетажне. І двойне вот тут. Кухню ми доробимо інші серії. Тепер ми робимо вот так вот. Як ми робимо вот. Вот так. І беремо в одну тумбочку.
Вот. Щоб вона рівно була, і отут такі сходи. І отут будуть сходи, коротше, от. Йдемо на самий початок. І тут будуть от, от такі сходи. Перше буде саме найменше, потім буде саме найбільше середнє, а потім буде саме найбільше. Тепер ми робимо якісь іграшки там. Вот.
Соломійка, я прийшлася подивитися.
Вот вот тут. І малесенький секретик. Нам треба рослини і саме найперше. Тут є така квіточка. Тепер ми додамо от отут вот такі штуки і отакі безплатні книжечки. Тепер вот тут наоборот. Отут три книжечки будуть. Тепер ми додамо якийсь там м'ячик безплатний. Ой, от тут має бути безплатний м'ячик, бо тут книжки будуть. І додамо от одну іграшку, це буде безплатна машинка. Вот. А вот тут, не ліпше вот тут. Пусть буде це. Ой. Ладно, нехай ці книжки будуть тут. Ой. Вот тут будуть вот такі іграшки. Ой, я не знаю, чи це наше. Ні, це не наше. Коротше, такі іграшки будуть. Ну і вот такий ключик. Вот така кімнатка у нас тут получилась, але це ще не все. Ми будемо доробляти в інших відео по частичкам. Робимо вот так. Робимо вот так. Блін. Я ще зроблю реалістичну хату. І мені, і мені була ідея мозків. Я десь бачила ре, якусь дуже красиву реалістичну якусь штуку. Я забула де.
По-перше, реалістична штука — це гітара. От, от вона така штука, це дуже реалістично. І як я побачила е, реалістичну штуку, е, я вроді побачила в одному відео, але я забула, що це за штука. От сьогодні я вам покажу свою колекцію м, крампетів, але, але перше ми обустроїмо реалістичну хату. Отут буде у нас хата реалістична. Тут і колекція крампетів, і реалістична хата. Ось такі шкафчики. А ліпше я зроблю кімнату двойняшек. Двойняшки — це будуть одинакові ліжка, одинакові е, шкафи, одинаковий колір підлоги. І, коротше, все-все. Але ми зробимо чуть-чуть не так. Вот тут буде ло- розове, і отут буде л- розове. А знаєте, чому чуть-чуть не так? Я хочу в цій кімнаті зробити золоте, а ті інше. Ні, ліпше буде двойняшки. Вот, все. Ой, я чуть свою колекцію крампетів. Яка не колекція крампетів, а дещо то ще я вам буду показувати. М-м-м. Фух, щось крам... колекцію крампетів. Коротше, ми з- закінчуємо ц- на цьому моменті відео. Я буду споминати ту ж реалістичну штуку. На цьому всі па-па-па, ви були на каналі Соліка. Всі... Ой, всі па-па-па-па.